Православні та греко-католики четвертого грудня відзначають введення в храм Пресвятої Богородиці. Цього дня в серцях українців засвічується промінь надії в те, що Пресвята Богородиця заступиться за рідну землю та принесе в Україну спокій і мир. Вірять в це і полазники, які з ранньої години цього дня йдуть до рідних та близьких людей, сповіщаючи про велике свято.
В народі кажуть, полазник приносить сім'ї щастя на цілий рік. Полазники – це юні хлопчики, їх почуття солідарності з потребуючими допомоги щире та велике. От і дев'ятирічний Олег в такий оригінальний спосіб збирає кошти на благодійність.
Ці гроші, які я на полазника мені дали, то я за ці гроші віддаю на АТО і де, дещо віддаю на лікування хворих дітей.
Аби накликати багатство та добробут на майбутній рік, маленький полазник у першу чергу має навідатись до оселі рідних.
Мені приємно, що я маю такого прекрасного внука, який е, порадував нас сьогодні, прийшов привітати нас із таким е, святом е, Введення.
Він росте в такій християнській родині, і що Бог йому допомагає ходити від хати до хати і вітати людей з таким гарним святом, введенням Марії до храму Божого. Бажаємо, щоб всі діти України брали з нього приклад і ось такими росли гарними патріотами.
Оригінальні тексти привітання для Олега щороку пишуть батьки. Роман разом з дружиною виховують трьох дітей в дусі патріотизму та християнських цінностей, тому благодійність у їхній родині вже традиція.
Минулого року, коли вся Україна наша боролася із загарбниками, прийшла ідея частину коштів передати на потреби армії. Ця ідея виявилася дуже вчасною, і ми вирішили щороку її повторювати, підтримувати. Зокрема, і цього року ті гроші, які нашому синові Олегові будуть рідні, близькі давати, ми також відправимо на благодійність.
А для співвітчизників та родичів, до яких завітати особисто не вдасться, Олег записав побажання на місцевій радіостанції, а також відеозвернення.
Щоб грошей не бракувало і щодень був праздник, то щиро бажає Олежик Полазник. Слава Україні!